Панство, а пам'ятаєте Шрека? Як він казав, що великани вони состоять із е, слоїв, як лук. А я от тут щось подумала: людина, вона не як лук, вона як шаурма. І пам'ятаєте оту палатку з шаурмою, де дуже-дуже багато всяких начинок. І от якщо ми пхаємо взагалі все в шаурму, то воно не смачне, воно таке аби яке. Так от, що я вам хочу сказати, панство. Не пхаємо в себе все, обираємо. Краще обрати два, три, чотири інгредієнта, декілька смаків, які будуть дуже гарно поєднуватись, які будуть дуже гарно сочетатися з індивідуальністю, з аутентичністю. І робимо з себе, з цього себе. І не дивимося на норми життя, де треба займатися спортом, медитувати, е, я не знаю, срати лише зранку. Будьте собою, панство, і пам'ятайте, що я завжди поруч.